Що означає бути веденим Святим Духом? Сьогодні ми торкнемось однієї з найтаємничіших, але водночас найнеобхідніших тем християнського життя – ведення Святим Духом. Це не просто духовне натхнення, це стиль життя, який визначає, чи ти живеш у волі Божій, чи лише слідуєш за своїми уявленнями про віру. Біблія чітко говорить: бо всі, кого водить Дух Божий, вони сини Божі. Римлян вісім чотирнадцять. Цей вірш відкриває важливу істину: ведення Духом не привілей для обраних, а ознака Божих дітей. Але що ж це таке? Біблійне слово «водити» означає не просто підказати, а буквально керувати напрямком життя. У цьому й полягає суть. Життя під постійним керівництвом Святого Духа, яке формує твій розум, волю, бажання і навіть реакції. Апостол Павло в посланні до Галатів пояснює: «Живіть за Духом, і ви не будете чинити пожадливості тіла» Галатам п'ять шістнадцять. Це боротьба між тілом, гріховною природою, що прагне незалежності від Бога, і Духом, Божою присутністю, яка веде нас до освячення. Бути під веденням Духа – це усвідомлене підпорядкування Божій волі, навіть тоді, коли все всередині хоче інакше. А як Святий Дух веде нас? Через Боже Слово. Святий Дух не суперечить Писанню, бо сам надихнув його. Написано: «Усе Писання Богом натхнене» друге Тимофія три шістнадцять. Дух відкриває Слово не тільки як текст, а як живу реальність, що говорить прямо в твою ситуацію. Також Дух Святий веде через оновлену совість. Совість – це компас, але лише тоді, коли вона очищена і сформована Словом. Написано: «Совість їхня свідчить» Римлян два п'ятнадцять. Святий Дух з часом перетворює совість у Божий інструмент, який відгукується на правду. Також Святий Дух веде через молитву і внутрішнє свідчення. Написано: «Сам Дух свідчить разом із нашим Духом, що ми Божі діти» Римлян вісім шістнадцять. Бог діє не лише інтелектуально, але й внутрішньо, інтуїтивно, духовно, тихо. У молитві ми стаємо відкритими для Його напрямку, і Дух може давати ясність у рішеннях. Святий Дух також веде через провід у обставинах. У діях апостолів Павло отримував заборону від Духа і направлення до інших місць – Дії шістнадцять шість десять.
Бог веде, навіть коли двері зачиняються, але завжди в рамках Його волі, а не випадковості. Також Дух Божий веде через інших віруючих. Написано, на устах двох або трьох свідків буде підтверджено кожне слово. Матвія вісімнадцять шістнадцять. Святий Дух діє в тілі Христовому. Якщо ти в ізоляції, ти в небезпеці. Бог може говорити до тебе через людей, яких ти поважаєш і які бояться Бога. Як не сплутати ведення Духа з власними емоціями? Це важливо. Ось деякі ознаки неправильного ведення. Воно суперечить Писанню, воно веде до гріха або гордості, воно зосереджене на емоціях або вигоді. Правдиве ведення Святого Духа завжди веде до смирення і святості, прославляє Христа, а не людину, надає спокій і ясність навіть у важких рішеннях. Тепер практичні поради, як жити під веденням Святого Духа. Перше. Живи в Слові. Слово і Дух нероздільні. Друге. Молися щиро, шукай Божої волі, а не підтвердження свого бажання. Третє. Будь слухняним у малому. Ведення дається тим, хто вірний у буденному. Четверте. Живи в спільноті віруючих. Бог часто веде через церкву. П'яте. Не вгашай духа через гріх або байдужість. Бути веденим духом – це не щось надзвичайне, а нормальний стан віруючого. Але водночас це шлях до постійної залежності, уважності до Бога, відмови від контролю. Божа воля краща за твою, і Дух Божий знає цей шлях. Він не просто тебе веде, Він іде з тобою. Дякую, що були зі мною і слухали цей подкаст. Будь ласка, якщо вам було цікаво, вам сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!